Так, треба новини подивитись, що тут у нас показують.
Так, доброго дня. В Брукхейвені появився новий вірус під назвою зомбі-вірус. Будь ласка, закрийте всі вікна і двері. Слухайте наступну інструкцію. До побачення, бажаю вам щастя. А зараз реклама носків. Купляйте носки тільки на Elvis.
Оце, звісно, попадос. Що, реально вірус? Так. Треба подивитись, що в нас тут. Ой. Це що це таке?
Біжи, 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 біжи.
А, о, о, що це там таке?
О, де цей Патіко? Просинайся.
А, о, <coughs> що? Рефет, що ти тут робиш?
Доброго.
А, я ж пам'ятаю.
Доброго дня, спящая королева. Вже 6 утра тільки. А ну, я зараз сам подивлюсь, скільки зараз. Бо я сам не знаю. А, 7 утра.
А що? Я взагалі в 8 маю прокидатись, чому так рано?
Бери пістолет. І пішли.
О, то, о.
Так, ага, нам не хватає. Ну, в принципі, по путі знайдемо ще угля.
Окей. Так. Я щось не знаю, що це за місце. А, блін, точно, коли я проспався. Наш мер сюди послав за антивірусом, якийсь там вірус, чмоки, шпоки, щось таке. Я пам'ятаю, як я тебе.
Видно, зомбі тебе добряче лопатою віддубасив. Слава Богу, що я його від тебе відманив, а то б він тебе схавав з мозгами.
Понятно.
Ех,
Я пам'ятаю.
Ну ладно.
О, ніч. Але я пам'ятаю, як ти там відборонявся від всяких зомбі, ти просто стояв і відборонявся і сказав мені: "Тікай". Так куди ти? Ой, блін. Мені щось страшно цієї ночі.
О, якраз уголь, він нам і треба.
А. Ну да, логічно, щоб підпалити костер, і ми могли далі проїхати так.
Да. Я так і знав, що нам хватить цього.
А де?
Давай.
Закидай уголь. Чуть-чуть.
Ну.
Окей. Так, закидай.
А, це де нахрен?
А! О!
Зомбі.
Рефет!
Русак ти не Коротше, це, оказується, я перепутав це з углем, це, оказується, саморобний, ну, коротше.
Рефет! А! Давай їсть скоріше!
Використовувався.
А! Ай, зомбі, не кусай мене! Так.
Ну, візьми, може, револьвер. Нащо ти його тоді взяв, боже?
Я від іспуга, я не можу. Давай їсть скоріше, що ти стоїш.
А, да, в принципі, я тут більше не бачу людей. Ну, тоді поїхав.
А то нас зараз всі зомбі пожирають, поки ми тут будемо з тобою шлятися.
Не пожирають, а атакують.
Атакуй. Ой, чекай. А! Конечно, тут такий землетрус відбувається, походу, поїзд важкий. Ой, я не знаю.
Почекайте, що амба? Ну, я не знаю, ну там куча зомбі, точняк. О, будиночок.
У нас щось мигає. Мені кажеться, у нас щось таке що мигало.
Так, у нас є одне желізо. Це вже непоганий початок, тому що видно, вже 25 грошей точно запрацюємо. Це вже дуже добре.
А ти звідки це знаєш?
Бачу,
Ти що тут колись був чи що?
для тебе я тут не був, а для мене я тут завжди був. Ну, для мене я тут кожного дня буваю.
А. <laughs>
А, та ти що? Який солодкий лут.
Ну, давай, це на це.
За такий лут хороший можна було, за такий лут давали немало грошей.
Давай я візьму.
Це оцю лестницю для оборони беремо.
О, це що? А, це чарівний мішок? Це я цей чарівний мішок взявся. Чого він такі великі предмети може брати?
Чекай, а це що, це кислота чи що? Це якийсь дощ. Що це за дощ такий чарівний?
Кислота?
А, це кислота. Якщо ти попадеш під калюжу цієї кислоти, то ти рахуєш, що ти вже помер.
А, ой.
Так що ні, дощ цей нічого не робить, а от якщо буде маса такої калюжі велика, то тоді можна попрощатися з життям.
А! А! Почекай, мене випало. Зупинись. Я якось випав так обережно. Ай!
Ну, я нікуди й не збирався, якщо чесно. Я ось тут патрончики є.
Я якось опинився на криші цього, і я чуть не полетів.
Так, ладно.
Опа, опа, не.
Кислота це, звісно, небезпечно, але почекай, не йди, не йди.
Відчуй кислоту.
А? Що ти скажеш?
Так, ага.
Давай, бам, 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 бам. Давай.
Не трать патрони зря.
Так, нормально. У мене ще багато патронів.
Вбив його?
Я тільки два патрона потратив. Опа, тут ще є патрон.
О, оце патрон дай мені, дай мені. Мене мало.
А, ну,
Мене просто мало.
ну ладно.
Так, вже 30. Ну, непогано доларів ми запрацювали.
Так,
Нормально.
я зараз поїду просто. Давай.
Без мене?
Ой, ні, я мав на увазі, що ми разом поїдемо.
Можеш там на пасажирські ці сідати.
Угу. А це, звісно, виживалка, виживалка. Угу. Цікаво, а чого іменно мене взяли до тебе?
Нарешті закінчився цей клятий дощ.
Давай, залутай.
Ні, він ніфіга не закінчився. О.
Зато правду сказав.
Я думаю, що він закінчився. Ні, ну в принципі, непогано, ми непогано йдемо. Давай ще.
Да, це.
О, нарешті, скільки я чекав.
Уголь. Уголь. Я поки ховаюся, а то зараз цей дощ кислотний мене заразить і мене просто на куски, на кістки порубить. Ну, кислотою.
Заразить? Та ніфіга собі, ніфіга він тебе не заразить, він тебе просто роз'їсть твою кожу. Ось, ти вже зелений. А, подивись, я зелений, я зелений.
Ні, ти сірий.
А ти вже зелений, ти вже такий. Якийсь синьо-зелений. Ти от.
А я не А, ти теж приблизно. Я не відчуваю, що я поганий, що мені погано, але трохи живот болить після цього. Не знаю чого. Навіть.
Те, певно, болить. Ну да, тебе теж зомбі в живіт непогано вдарив. Він через цього у тебе теж живіт болить. Ну нічого.
О, у нас
Відмудохаєшся ще скоро.
повний костер і 5 часу. Так.
Так, то Стерлінг, то не Стерлінг, ну жалко. Ну окей.
Уже ми скоро зараз. Ні, ще не скоро, а тут ми так довго маємо їздити.
Ну що, коли цей дощ не пройде? Коли він вже пройде? Це попадосік.
Розкажи ще хоч, що ти знаєш про це місце.
Ні, в тебе точно. Видно, тебе точно зомбі непогано лопатою вдарив.
Чого?
Ти все забув. Опа, почекай, як я золото міг пропустити. Це ж ціле золото, воно ж коштує, напевно, грошей так 50, якщо воно буде великим. А якщо це ще свиток випаде мені.
Та я можу й підзабути, ти мені розкажеш.
О, чорт, воно невелике, воно мало буде коштувати. Ну нічого, нічого.
Да, я можу підзабути, ти мені не розкажеш, а то мене голова дуже сильно болить. І таке чувство, що мені лопатою по башки дали.
Ну і то і видно.
І, то розкажи, мене після цього якийсь провалив пам'ять.
Інопланетянин.
Скажи спасибо, що я хоч тебе пам'ятаю ще.
Оце вже перше, що мене радує, що ти хоча б мене пам'ятаєш. Ой, ну місто ми вже не залутаємо. То вже піпець, то вже ми точно не залутаємо, так що поїхали далі.
Тільки я не пам'ятаю, як я тут опинився. Ну, то есть, що ти знаєш про це місце? Що ти знаєш про це місце?
О, ладно, пофіг. Там був шериф, але це кровава ніч.
Кровава ніч, це, я так понимаю, вампіри?
Ні, нафіг. Зомбі. Чи віри волки?
Ні,
Конечно, вампіри, понятно ж.
я ж тут перший раз все-таки. Ну.
Да, перший раз, точно не був тут вже. Тут точно тут ти вже не другий день. Точно, точно, вірю.
Ну, якби я перший раз тут, а я не. Ну, другий день, але перший раз. Так що я нічого не розумію.
Так, ну давай ти все продасиш, йди за мною.
Так, що в мене є?
Ти вроді як вмієш торгуватися.
Ех, ну.
Торгуєшся. Де ти? Де ти?
Так, опа, вампіри.
Ну йди за мною. От якраз його і продасиш.
Я.
Йди за мною.
Почекай, я думаю, що я хочу. Ще чутка.
Мало що ти там думаєш, йди за мною, йди за мною. Поки жопку твою не прострелив.
Ладно.
Оце продавай.
О!
Продавай.
Ва!
36. Ти запрацюєш, да.
Спасибо.
Ти практично в тебе комісія, в тебе хоча б комісія не запрацює.
Дякую. Дякую. Так. Треба подивитися, що в цьому будинку. О, парапет. О!